Колеги, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Радий вас вітати, друзі. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. По можливості підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою. Буду вам дуже і дуже вдячний. У нас на господарстві черговий робочий день, тому попрацюємо. Деякі речі потрібно буде разом з вами обговорити, так що поїхали працювати. Щойно у нас увімкнули світло, тому набираємо у ємність водичку для того, щоб якраз, якщо того ж самого світла не буде значно довше, щоб наші поросятка також не залишилися без водички. Тепер, товариство, до проблем і негараздів. Куди ж без них у сільському господарстві? Буквально декілька днів тому один із наших глядачів звертається з таким питанням, каже, придбав зернодробілку, ну і така от біда якби спіткала, що дуже мало зерна меле вона у порівнянні із заявленими показниками заводом, і відключається зернодробілка. В чому може бути причина? Тут, знову ж таки, ділюся суто своїм досвідом, так як даний агрегат і даним агрегатом я користуюся вже більше 5 років. Він, можна так сказати, придбаний першочергово з того моменту, коли я почав займатися свинарством. В принципі, можна так сказати, всі плюси, мінуси, недоліки техніки вилазять тільки тоді, коли ти починаєш з нею працювати. В принципі, мені дуже буде цікаво почитати вашу думку, чи розділяєте ви моє бачення, чи ні, тому що, ну, наперед якби немає жодного уявлення, тим паче, якщо ти якби не користувався нею, якщо ти не спілкувався безпосередньо і не питав думки людей, які нею користуються. Але от якраз що стосується певних нюансів і недоліків. В принципі, 400 кг вона не меле, як завод-виробник якби то обіцяє. Ну, кукурузу може й меле, але 300 кг це 100% вона і у вас, і в мене меле безпроблемно, з урахуванням того, що бункер відкритий не на повну потужність. Зараз ми, можна так сказати, потихеньку, як я і неодноразово, але рухаємося вперед. Придбали на господарство такий міні-кормоцех, який трішечки облегшує нам життя і зменшив оцю тяганину і навантаження на наш поперек. Але повертаємося до цього агрегату. Що стосується цієї зернодробілки, в чому ж може бути проблема того, що у вас зернодробілка слабенько меле і вона відключається? Значить, Знову ж таки, із практики експлуатації. Двигун на 3 кВт, 3,5 тисячі обертів. Там стоїть стартовий і пусковий, точніше, пусковий конденсатор і робочий конденсатор. Ну і в цій коробочці, там, де з'єднуються всі контакти, там стоїть теплове реле. Значить, для оцієї зернодробілки, так як двигун у ній дуже високооборотистий, дуже-дуже-дуже важлива гарна напруга. Якщо у вас напруга у електромережі дуже-дуже слабенько, оце одна із причин, чому зернодробілка може втрачати потужність і глохне. Ну, якби вона подрібнює зерно, двигун наче круте, меле слабенько, але буквально там 5-7 хвилинок, 10 хвилинок, хоп, ну отак, по щелчку пальців вона глохне, стоїть ввімкнена, потім проходить хвилинок 5, вона сама включається. Тобто перевірте однозначно електронапругу, має бути дуже-дуже гарний якраз от кабель, якби йти до розетки, через яку ви запускаєте зернодробілку. Ну і в цілому, якщо у вас зернодробілка оця от стоїть у чулані в якомусь чи в старій хаті, де ще радянська проводка, будуть отакі якби проблеми і надалі вас спіткати. Можливо, навіть бути таке, що проводка або ж в тому ж самому складському приміщенні, або в чулані, якщо вона дуже слабенька, тим паче та от старенька алюмінієва, вона буде перегорати і проблеми оці от вас будуть переслідувати постійно, тому ну от, оце перше, з чого почніть. Другий нюанс – це, можливо, ви неправильно або слабко, або дуже сильно натягнули ремені, які якраз знаходяться на шківі двигуна і на шківі подрібнюючих молотків. Тобто, якщо ви дуже-дуже сильно натягнете ремені, також відбувається перегрівання двигуна і вона може відключатися. Але, в принципі, якщо будуть дуже сильно натягнуті ремені, знову ж таки, можливо, як сказати, у вас комбо, поєднання слаба напруга, слаба проводка, плюс ви дуже-дуже сильно натягнули ремені у, якби, ну, на двигуні і оцьому от шківі, де знаходяться ножі в барабані, і вони наче струна у вас пальчиками. Спробуйте, якби натягніть їх, якщо вони не прогинаються, то трішечки відпустіть якби оцей от ремень. В принципі, глобально все це має допомогти. Ну, якщо в цілому і один нюанс, і другий нюанс, про який я розповів, в нормі, тоді, ну, якби єдиний варіант – це звертатися до контори, яка вам реалізувала зернодробілку. Ну, можливо, навіть проблеми із самим двигуном. Тому всяке може бути. Не відкидайте і цих варіантів, але якби в цілому Напруга і якість напруги для такого от роду техніки, вона дуже-дуже важлива. Це стосується і зернодробілки, це стосується і гранулятора, і це стосується навіть цієї ж зернодробілки. Зараз дуже величезні просадки у електромережі, тому якщо якби менше 190 вольт, я з електриками спілкувався, взагалі не бажано запускати техніку, тому що може хавкнути двигун. Ну, а знову ж таки, можете в коментарях також написати свою думку, своє бачення, можливо, ваша порада якраз от людині і допоможе.
Що стосується вакцинації від парвовірусної інфекції, буквально на днях також прокололи нашу свинку від неї, тобто вона вже вакцинована і профілактована. Якраз от саме
Ось оцей паскудник, мабуть, всю їжу і викидає. Ти шкода.
Друзі, прокололи свинку від парвовірусної інфекції, заодно прокололи нашого хрячка. Також від парвовірусної інфекції цикли якраз от профілактичні закрили, оці піврічні. Що стосується періоду вакцинації, хлопці також з приводу цього запитували, друзі, за 15 днів до відлучки поросят або ж як мінімум за 15 днів до запліднення свиноматки оця от вакцина повинна бути введена вашій свиноматці. Знову ж таки, в залежності від самої вакцини, я вже неодноразово говорив, їхня кількість величезна на нашому українському ринку. Це і закордонного виробництва вакцини, і вітчизняного виробництва вакцини. Коляться вони з розрахунком 2 кубики на голову, не відштовхуючись від того, яка це українська чи вітчизняна, внутрішньом'язово, одноразово, раз у пів року. У день відлучки поросяток від свиноматки обов'язково проводимо гельмінтогоночку свиноматці альбендазолом 10%. Ну і потім через 3, 5, 7 днів, в залежності від того, коли наша свинка приходить в охоту, вона буде запліднена і запущена у новий робочий процес. Таке от кіно. От, в принципі, невелику кількість предстарту вони ще з'їли, 20 кг для них виготовлено, якраз це та кількість, яку вони мають знямати перед тим, як вони будуть переведені на стартовий комбікорм, тому потихеньку рухаємося, можна так сказати, в правильному напрямку. Я думаю, за ті 10-12 днів, що їм залишилося,
залишатися біля свиноматки, вони його занямують із превеликим задоволенням. Зараз будемо запускати гранулятор, виготовляти комбікорм для кроликів. Так що, товариство, працюємо, працюємо і тільки працюємо. Вам же хочу подякувати, що ви сьогодні були разом з нами. Дякую, хто додивився це відео до кінця. До речі, напишіть в коментарях, хто додивився до кінця, буде дуже-дуже цікаво. Ну а вам, друзі, хочу побажати мирного неба, бережіть себе, працюйте, не зупиняйтеся і всього вам найкращого. До нових зустрічей.